Привіт, мої хороші! Це знову я, Інна, я кармолог, і сьогодні ми знову з вами будемо говорити про наших діток і про свідоме батьківство. За книгою Ненсі Фішер і Джона Кехо «Сила розуму для дітей». Сьогодні у нас буде тема викорінення негативу, тобто викорінення негативних наших думок у підсвідомості. Як це зробити з нашими дітками? Зараз ми це, про це поговоримо, але я хочу вас закликати, хто дивиться. Вже в мене відзнято, напевно, п'ять частинок свідомого батьківства. Всі частини є в мене в стрічці в Інстаграмі. Будь ласка, якщо ви свідомі батьки, вам це цікаво і ви хочете вплинути на майбутнє ваших діточок, щоб вони стали більш щасливими, впевненішими в собі і долали е, усі негаразди і труднощі у своєму житті, то, будь ласка, приходьте на сторінку, переходьте і продивіться всі ці мої записи відео. Це дуже корисно і для вас буде корисна інформація ця, і е, якщо ви будете її використовувати своїми дітками в формі гри, це буде супер. Ви дійсно вплинете на їхнє майбутнє. А сьогоднішня наша тема – викорінення негативу. Це буде сьогодні більш теоретично. Негативні думки можуть виникати звідки завгодно і бути про що завгодно. Це ми з вами знаємо. Навіть найпозитивніше мислення і найпозитивніша дитяча уява часом тривожиться. Що ж тоді говорити про дитину, в якої багато негативних установок і яка переживає своє життя постійно у своїх тривогах, у яких хоча б і незначних, а це ж, але ж це тривога, це емоція вже негативна. Тривога виникає, коли ми в думках переносимося у якусь майбутню, наприклад, подію чи ситуацію, і хочемо її уявити досконалою, а потім у нас виникає якийсь такий страх, що, ну, хто зна, а можливо, піде все не так, як я думаю, і виникає оцей негативізм. Хоча очікування майбутніх можливостей і приготування до них буде навіть корисними справою, і фантазування про таке майбутнє буде корисним. Але ж воно може вийти з-під контролю, і дитина може піти трішки, скажімо, не туди, відлучитися з позитивного русла і піти в негативізм, і думати, що в її щось там не получиться, не вийде.
Негативізм може також бути результатом неприємностей і невдач, пережитих у минулому. Тобто якісь ситуації траплялися з вашими дітками, вони отримали негативний досвід, і це неминуче висушує їхні енергетичні запаси. А, наприклад, ще такий приклад приводиться у книзі, що якщо мама, наприклад, говорить своєму сину: от ти такий самий, як батько, завжди у тебе одні неприємності. Дитина що? Вона почула цю фразу, і ви вже, мабуть, про її забули про цю фразу, але ж дитина це пам'ятає і прокручує, прокручує в своїй голові, і на наступний раз, коли ви щось там попрохаєте, він собі подумає: та, я такий, як батько, все рівно в мене нічого не вийде, значить, я поганий. Ну і висновок уже дитина сама отримала, умовивод зробила, що їй нічого не потрібно і допомагати вона вам не буде, тому що він поганий. Тобто, нам дуже-дуже важливо викорінювати ці негативні думки. А особливо ці тривоги занадто часто стають пророцтвами, що самореалізуються. Вони притягуються в наше е, життя, тому що ми про це думаємо, пускаємо туди енергію, ми боїмося цього найбільше, але ж думка пішла туди, підсилила, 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 ще раз підсилила, і воно до вас повертається. Тобто, так само, як ми можемо думати про щось хороше, про хороше майбутнє, щоб воно з вами збулося, нам треба візуалізувати, але ж негативні думки ви також вмієте візуалізувати і все це притягувати. Тож, батьки, потрібно нам усвідомлювати це, що ми говоримо дітям. Це по-перше, ви відслідковуйте, на яких ви емоціях це кажете. Краще помовчіть, якщо у вас, ну, негарний настрій, якісь там ви засмучені чи ще щось. Дитина хоче, дитина ж в цьому не винна, і вона хоче просто вашої уваги і ласки. Тож, дуже важливо вміти викорінювати негативні думки. Поговоріть з дитиною, різницю обговоріть між позитивними думками і негативним мисленням. Запитайте у нього, яка користь в негативних думок, от, якщо він думає про щось погане, яка з них користь. Можливо, дитина щось придумає вам з цього приводу. Вислухайте його, а потім прокоментуйте і виправте його хибні ідеї. І спільними зусиллями ви обов'язково прийдете до переконання, що позитивне мислення завжди краще.
Якщо це питання вирішується між вами і ви дійдете згоди із дитинкою, то далі можна вчитися, це стає грою, і ви можете собі дозволити трошки розслабитися, але завжди слідкувати, в якому стані у вас зараз дитина, і дивитися, які там її думки. Можна поговорити про щось з нею, вона обов'язково вам розповість. І також особливо потрібно переконати свою дитину, що її розум – її найкращий друг. Тобто, що вона задумала, то воно і здійсниться. Особливо потрібно хороше думати, майбутнє позитивне повинне бути, а от негативні думки ми викорінюємо. От наводиться в книзі емоційний такий тренінг, цікавий. Одного разу я привіз свою трирічну дочку із свята в дитячому садочку і зайнявся приготуванням обіду. Я поставив макарони в духовку і збирався вже зачинити дверцята, коли донька заявила, що хотіла б закрити духовку сама. Не бажаючи гаяти часу і побоюючись, що для дівчинки це буде занадто важка робота, я відмовився. Наступного разу і зачинив дверцята. Потекли сльози. Крізь несамовиті ридання почулося. У дитячому садочку мене вибрали найкращою помічницею. А зараз ти мені не дав тобі допомогти. Тобто, дивіться, що в цій ситуації таке. Ви запам'ятайте, що діти дивляться на світ інакше, ніж ми. Ми дорослі, і в нас свій широкий епазон наших, діапазон наших цих емоцій, думок, це що вона б не справилася, якась неправильні в нас ідуть реакції. Але ж дитина, подумайте, що дитина першого року життя здатна миттєво від нападу гніву повернутися до гарного настрою. Тобто це долі секунди, щоб дитина тут сміялася, а тут щось їй не подобалося, вона заплакала. Навіть у десятирічної дитини те, що нам здається дрібною неприємністю, може спричинити глибоку емоційну кризу. Тобто батьки багато не звертають уваги на своїх діток, і та, то, переживе там, ну що там, хтось її образив чи обізвав, чи там хлопця хтось почав ображати, але ні, звертайте на це увагу, говоріть із дітками. Якщо ми хочемо, щоб наші діти були щасливими і думали позитивно, нам потрібно допомогти їм розібратися в їхніх емоціях. Емоції подібні до морських хвиль, вони здіймаються і падають, іноді трапляється шторм, іноді штиль.
Емоційна хвиля дуже мінлива, і нам потрібно бути майстером серфінгу, а не бути проковтнувачем неї, тобто, щоб вас не накрило. Важливо пам'ятати, що навіть за найпотужнішою хвилею всередині нас завжди йде хвиля спокою і безтурботності. І якщо ви будете ставитися до тебе, до себе як до емоційного тренера, це допоможе вам розширити своє уявлення, що означає бути свідомими батьками. Тобто, це все тренуємо одразу на собі, ви відчуєте перевагу цього, що ви мислите позитивно, негативні думки вимітаємо поганою <laughs> метлою. Тож, емоційний тренінг означає, що ви допомагаєте дитині розпізнавати емоції, що вирують у ній, і давати їм назви, розуміти, що стоїть за цими почуттями, гніву, смутку, страху. Всі ці емоції мають своє коріння в минулому. Тут може допомогти спілкування та обмін почуттями, переживаннями. Поступово дитина ваша зрозуміє причини своїх емоцій і навчиться робити різницю між емоціями, думками і вчинками. Наступний крок за допомогою настанов потрібно дитині дати зрозуміти, що вона може вибрати у якійсь ситуації між своїми думками і почуттями правильно. От, наприклад, фраза, яку можна заохочувати повторювати дітей. У мене є вибір, я можу дозволити цій ситуації зломити мене, можу дозволити собі відчути гнів, смуток, збентеження, бажання помститися, але не зобов'язаний робити це. Навпаки, я можу навпаки стати оптимістом, щасливим, впевненим і таке собі далі можете продовжити. І в будь-якій ситуації я маю свій вибір. Тобто можете десь приблизно до тексту перефразувати це і використовувати своєю дитинкою. Я думаю, ви дуже класно вплинете на її, якщо почнете відсіювати ці негативні думки. Бо в кожній негативній ситуації є якийсь позитив. І ви, як дорослий, ну, в принципі, ви можете його знайти. Наприклад, у дитячій сварці також може бути позитив. Ну, вони помиряться, їх буде, а з іншого боку, уже ваша дівчинка чи хлопчик знає, хто є хто, хто як реагує, як до кого підійти і ну, який є друг, чи хороший, чи поганий, чи далі з ним спілкуватися, чи не спілкуватися. Це також вибір.
Негативні думки подібні до бур'янів. І щоб навчити дітей позбавлятися негативних думок, найлегше порівняти наше мислення із садом. Діти легко розуміють цю аналогію і намагаються бути старанними садівниками. Наш розум подібно до саду, а в саду є квіти та бур'яни. Можете своїм діткам так і роз'яснити. Квіти бувають різних видів, їх так багато, різнокольорових, дуже красивий, кожен по-своєму своєрідний, кожен по-своєму красивий, і дерева, і квіточки, всі красиві й гарні. Але ж те саме стосується й негативних думок. Їх дуже багато і різних видів, і вони подібні до бур'янів, яких також дуже багато. І коли бур'янів, це негативні думки, стає дуже багато, вони заглушують квіти. Тобто ми повинні бути гарними садівниками і прополювати свій садочок. І виривати негативні думки з нашого уявного саду. Найкраще працювати в цьому саду потроху щодня. Це допоможе нам залишитися щасливими та впевненими в собі. Важливий крок у викоріненні негативним думок – навчити вашу дитину позитивно думати і розрізняти, де негативна думка, а де позитивна. Це можна зробити одним простим питанням: що я відчуваю? От щоб дитинка вам розказала про свої почуття. І е, в наступному відео я вам дам дієві практики, як же правильно робити і практикувати з вашими дітками, щоб викорінити негатив. Практик багато, і я вам розповім про їх в наступному відео. З вами була Інна, кармолог. Підписуйтеся на мене, ставте вподобайки. Якщо ви знаєте гарних батьків, поділіться відео. До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал.